Народ, всім привіт! Їдемо на відпочинок, зняли будиночка. На 2 дні їдемо, будемо жарити шашлики, відпочивати. Дивіться, яка красота. Виїхали до свого міста, десь побачити якийсь сніг, а то в нас нічого немає. Так що слідкуйте, буду вам все показувати. Так, ми вже приїхали на хату. Дивіться, таку хату ми зняли. Зараз вам покажу. Така хата. Є парковочка. Там є джакузі, сьогодні будемо тут грилювати. Шашлики жарити. Зараз вам покажу, яка виглядає всередині хата. Так, бігом. Так, дивіться, тут можна так само сидіти. Ну, тут прохладно, але теж є місце. Заходимо в хату, тут був ключ. Так, приходимо. Так, розулися, дивіться, тут є вихід на другий етаж. Тут у нас ванна кімната. Далі у нас що тут? Тут у нас кухня. Дивіться, тут будемо сидіти вечеряти. Така кухня, все є. Тут у нас така, можна телевізор подивитися. Можна сидіти також. Далі у нас що є тут? Спальня одна є ось така. І тут є ще дитяча така. Дивіться. І зараз вам покажу другий етаж. Ідемо на другий етаж. Зараз вам покажу. Так, дивіться. Тут є така зона. Дивіться, яке крісло підвісне. Можна гойдатися. Тут також ще є одна спальня. Дивіться, яка гарно. Зараз вам покажу вигляд з вікна. Дивіться, які гори, файно, сніг. І ще одна є спальня тут. Тут ще, дивіться, яка спальня. Можна з дітьми. І зараз ще є, що тут є? Ванна кімната. Така ванна кімната. Так що слідкуйте, зараз будемо все вам показувати. Нагрузили, дивіться, повний багажник, всього набрали. Вуголь, їжа, одежа. Тут є все абсолютно. Зараз будемо вигружати, заносити все в хату і приправляти. Так, вирішили спати на другому етажі. Тут є дві спальні. Буде одна наша тут і другий тут так само поселиться. А знизу будемо відпочивати. Так, Юля вже катається.
Так, ми вже трохи порозложувались. Легесенько зараз перекус робимо. Якісь вдома взяли там бендерики, піцу. Зараз будемо йти палити мангал, розпалювати. І далі будемо жарити шашлики і відпочивати. Зложили вже мангал. Взяли трохи дров, накидали таких, тут є. І зараз зверху дамо вуголь. Будемо напалювати і жарити шашлики. Дівчата вийшли, вже там джакузі включили є у нас. Дивіться, яка красота. Така у нас обстановочка. Класний зимовий настрій, сніг. Так що будемо відпочивати. Мангал вже розпалили. Дивіться, вугля вже підходять. Зараз будемо насаджувати шашлик, риба, овочі і будемо жарити. Ми вже починаємо. Чорний козел п'ємо з Юрою.
Гарний відпочинок.
Да, гарний відпочинок буде. Вже вугля підходять, так що будемо відпочивати. Так, вже починаємо вдівати шашлик. Тут у нас буде з курки. Дивіться, ми замаринували відро 10-літрового шашлику. Тут і є стейки, є куряче м'ясо, свиня. Так що зараз будемо вдівати, ставити і жарити. Шашлики вже насадили, дивіться, яка красота. Тут у нас куряче є і свиня. Так що п'ємо півасика, відпочиваємо. І буде ще рибка у нас і овочі гриль. Ще дівчата принесли баклажани, замаринували такі, перці. Зараз будемо по черзі теж жарити її, бо є курячий шашлик. Тут теж є ще у нас гриби, перець, баклажани. Так що все жаримо і будемо сідати до столу. Так, ще по козлу будемо зараз пити. Вже два випили. На вулиці холодно стояти. Печемо тут все. Я за добавкою трошки. Беремо собі, їмо. Тут все грилюється. Так що відпочиваємо.
Холодно.
Да, на вулиці холодно, капець, держи.
Мусимо грітися.
Так що все, п'ємо. Так що поставили овочі. Печериці, тут баклажани печуться. Дивіться, яка атмосфера. Все бликає тут. Тут ще в нас є джакузі. Зараз вам покажу. Тут теж включили, моргає. Тут вода булькотить вже. А ну, дивіться, о, як парує. Так що сьогодні ще підемо купатися. Парує. Так що зараз дожарюємо, будемо вечеряти і поліземо у джакузі.
Ловить, бо він віддихає.
Все пожарили вже. Овочі, шашлик, дівчата салат зробили, якісь огірки, піца є. Так що сідаємо, будемо вечеряти. Ну що, давайте вип'ємо.
За Різдво.
За Різдво. Все, всі зі святом. Їмо, п'ємо. Так що гарного нам відпочинку. Да, дівчата?
Да.
Все.
Та де? Що де? Я свої ноги зафарбила.
Так, все, Поїли, наїлися, зараз будемо передіватися і йти в джакузі. Так, на вечір ще залазимо в джакузі. Красота!
Холодно?
О, о, яка красота! Але красота! Яка теплиня!
Файно.
Фу. Дуже файно. Класно, да?
Розпаковка подарунків.
Так, у нас буде обмін подарунками. Дивіться, які ми піжами народилися, всі одинакові.
І зараз потанцюю.
Так що такі міні-подарочки на свята.
Перша Аліна розпаковує.
Перша Аліна.
Аліні.
Давайте.
Шмакер.
Давай, дивись.
Це тобі зразу.
Це тобі.
Дякую.
Вау! Оце я хотіла собі купити. Клас. Це таке до торта.
Гарне таке.
Палетка.
Да. Тут ти ж почала краситися.
Клас. О, такі класні. Вау.
То, що він радує красиво.
Клас. А це що таке гарне?
Діма. Діма, розпаковка почалася.
А це бомбочка для ванни, і тут ще крем і снікерси.
Де лук?
Це Діма розпаковує далі.
У мене колбаса якась.
Я її з'їм.
Дід Мороз.
Клас.
Ого, шапка.
Не мерзну.
Шапка носків.
О.
І кружка новорічна із цукерками.
Мільйон.
Клас, дякую.
Кружка з морозивом, ні?
Да.
Юра, розпаковуй ти.
Давай ти, давай.
Я. Не тримав.
О, таке треба нам.
Жилет десь, би я брився. Папір.
Там чоловічий набір.
Чоловічий набір, да. Ну то суто, а що?
Я крем якраз для рук забула.
Це що? А.
Для носа.
До носі.
Ніс, вуха, все підбривати.
Нужно регіють.
О, я тобі вже не буду це ще.
Головне пупку.
Це, кстати, штука нужна.
Клас!
Головне пупку.
Трімер, так він воно? Що?
Да, тример.
Це що є?
Тоже
Бомбочка.
Тоже бомбочка.
бомбочка.
Бомбочка. Все.
Дивись, в мене така, у тебе така.
І солодощі. Все, добре, дякую.
Клас, подивись, які.
Тепер я можу, так? Да?
Да.
Я сама собі візьму.
Да, тепер Юля.
Вау! Зараз будемо пити.
Що це?
Такі вона хотіла.
Ого.
Я зараз скоро всіх буде видавати.
То ж ти любиш, да?
Вау! Дуже гарні.
Шампанське. Там дві такі.
Ну, я бачу. Дід Мороз.
Це як весілля.
О, це Аліна казала, це дуже файна.
Ти таке хотіла попробувати.
Да. Спрей для волосся. Ти, в мене більше подарунків.
Так, багато.
Ага. Пахучка. Яку собі купляла.
Да, да, тобі да, гарно пахне.
Я зламала.
По-любому.
Ой, дуже гарно пахне.
Ти така, як в мене.
І теж кружка. Тепер у нас однакові кружки.
І ще один бокал достань, щоб було видно.
Ще один бокал. Все, такі подарунки, всім дякую.
Клас.
Так, ми вже накупалися, переглядаємо там фільм. Тут грають шашки. Грають шашки. П'ємо півас, джин. Коротше, відпочиваємо і переглядаємо якийсь фільм. Так, сидимо, п'ємо, будемо їсти ще салат. Під вечірок у нас буде. Дивимось кого, Лебігу дивимось. Накидали салату собі ще. П'ємо півас, чіпси їмо. Коротше, відпочиваємо. Так, вирішили з бандою десь піти прогулятися. Проснулися, наїлися, випили кави, повдівалися, йдемо подихати свіжим повітрям, але не всі. Без Юлі. Тут в джакузі вчора парились, а там Юля лишається вдома, не хоче йти. Каже, що втомилася. Вчора класно накупалися тут. Вода нагрілася, сьогодні знову будемо купатися. Так що така обстановочка. Йдемо десь на прогулянку. В ліс йдемо. Тут у нас зразу ліс є. Так що йдемо подивимось. Так, дівчатам налив вина. Хочуть в джакузі. Держи.
Дякую.
І ти держи. Так що дівчата віддихають в джакузі.
Хлопці працюють.
Дивіться, яка красота. А хлопці жарять шашлики, будуть жарити. Зараз покажу шашлик. Жаримо стейки і ще буде риба. Тут вже мангал трохи напарений. Поставили стейки. Маємо ще десь рибу замариновану. То маємо риба. Ще короп буде замаринований, то що я ловив. Така красота. Сонечко світить, гарна погода. Так, стейки піджарили, завернули в фольгу, щоб вони вже так не тушилися. І положили ще коропа, положили, щоб жарився. Я його ловив, ви бачили. Так що буде у нас така смакота. І у нас така красота. П'ємо півасика. Там дівчата в джакузі сидять, балдіють. Але теж буде смакота. Йдемо сконтролюємо дівчат. Що там вони?
Дівчата відпочивають. Як вам?
Нам дуже добре.
Класно.
Дивимося на оленів.
Вчора ще доливали води вечором, бо як влізли вчетверо, то вибультали всю воду. Ну, не всю, звісно, але три відра залили. Вже коропа теж замотали. Фольгу рибі взагалі довго не треба. Там 10 минут з однієї сторони. Та яке 10, навіть 10 було багато. І вже починав пригорати. Так що замотали фольгу, стейки і все. І зараз будемо вже скоро їсти. Так, ще будемо запікати трохи картоплі. Зараз кинемо, там жар є. Кидаємо на низ. І буде ще картопелька. Мала бути вчора, але вчора трохи намерзлися, тут стояли. Так що таке. Все приготували. Коропа запекли. Картопля, стейки. Дивіться, які стейки вийшли, картопелька з салом. Бо вчора трохи попалили, то сьогодні більше дивилися. Так що сідаємо їсти, зараз ще дівчата прийдуть. І нам смачного.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Приїхали з бандою ще подивитися трохи гори. Дивіться, яка тут красота за мною. Я вам покажу. Дивіться, які гори.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Зараз, може, виліземо аж туди на вилазку таку. Подивитися ще на гори, якщо відкрита.
I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Побачимо.
I
Так, ми піднімаємось. Заплатили 30 корун. Піднімаємось на цю вилазку. Ну, нарешті ми піднялися. Дивіться, така вилазка. Видно вокруг всі гори. Гарно. Дуже високо. Дивіться, яка красота там. Гарно. Можна подивитися з всіх сторін. Дивіться, кожна сторона розписана, що дає, яка гора. З кожної сторони фотографія і видно. Дуже гарно, але тяжко підніматися. Високо, багато ступеньок. Але красота. Всюди сніги. Дивіться, які гори, полонини.
На вечір ще жаримо стейки у нас будуть. І тут шашлик. Завернули в фольгу, щоб не так горів, бо дуже великий там жар у нас. Трохи вчора попалили, то сьогодні трохи має бути краще. Дивіться, який файний виходить шашлик. Потримали 40 хвилин в фользі, а тепер поставили на жар. Він трохи піддасть таку корочку і такі стейки. Так що буде красота і смакота. Все, шашлики готові. Стейки теж. Дівчата зробили там бутербродів якісь, нарізку дали, цибулька маринована шашликів, там баклажани є. Так що сідаємо і будемо вечеряти, пити, їсти.
Так, ідемо подивимося, що робить ваш оператор.
Що, на вечір прийшов відпочивати. В джакузі файно, кульки газують. За цілий день нажарились, напарились, шашликів намерзлися, а тепер можна вечором відпочити. Відкрили одну половину таку, а цю лишили. Зберігається тепло, 36 градусів вода, підсвітка файно, кайфує, масажує. Супер, класно. Так що я кайфую, годинку полежу і можна йти далі трошки випивати.
Пить не можна.
Да, красота. Красота. Короче, включив на одну сторону, перевів на максимум. Такий поток води, що це капець. Варить, короче, з мене супчик. Красота. Дивіться, аж піднімає. Вау. Але класно. Красота. Ну, такий релакс класний. Ми вже проснулися, поїли. Останній сніданок був, понагрівали все, що було в нас. І будемо потрохи збиратися додому. Так що гарно відпочили чи ні? Всі класно відпочили. Трохи полишалося, ще м'ясо додому полишалося, тут теж щось полишалося.
Ще м'ясо додому
Відро шашлику все-таки з'їли, пусте. Тут випили, що ми? Ящик пива, раз, два, три, чотири пляшки тільки лишилося. Так що у нас такий відпочинок був. Ну все, ми вже зібралися, хату закрили, ключі лишили, машину прогріваємо. Такий у нас був відпочинок. Вже банда збирається. У нас сьогодні мороз мінус 9 був. Так що так, їдемо додому. Всім пока.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being.